За словами начальника військового інституту генерала-майора Юрія Даника, на цьогорічних випускників військових вишів покладаються надзвичайно важливі завдання із формування українського війська нового покоління.
Наші випускники на сьогодні готові виконати свій обов'язок військовий і забезпечити збереження життя тих людей, які там виконують завдання, за рахунок того, що саме вони надають всю необхідну інформацію про противника своєчасно, якісно.
З початком нового етапу у житті офіцерів, що вирушають у доросле майбутнє, привітав заступник міністра оборони Іван Руснак.
Хочу привітати всіх житомирчан з випуском, тому що це свято для Житомира, безумовно, свято для інституту. Мені дуже приємно, що за дорученням міністра оборони я сьогодні тут. Приємно те, що разом з нашими випускниками сьогодні в строю були офіцери Казахстану. Це говорить про те, що ми будемо разом, ми будемо спільно виконувати наше завдання.
Для лейтенанта Сергія Куровського це особливий день, на який він чекав усі п'ять років навчання у військовому інституті.
Это самый лучший день в моей жизни, потому что мы ждем этот выпуск. Мы учимся пять лет, чтобы пойти, э, пройти по этому плацу последний раз в составе подразделений и всего остального. Поэтому сейчас меня просто переполняют всякие эмоции. Я вам не могу просто передать это, как оно есть.
Закінчилось свято концертом і урочистим маршем військовослужбовців та випускників установи.